Заєць і їжак. Якось сонячної днини вийшов в поле їжачок до борщу зірвать морквину, капустину, бурячок. От іде, не знає втоми, ясне сонечко віта. Раптом бачить, вже додому заєць з поля поверта. І його їжак вітає. Хто пруткіший, той зланів. Але я не поспішаю. Заєць раптом відповів. О, а ти все кривуляєш? Криволапко був твій дід, криволапка батька маєш, криволапий весь твій рід. Як же тут не ображатись, коли заєць так посмів по-недоброму озватись про родину їжаків? Проковтнув їжак образу, геть засмучений мовчить, і надумав, як одразу він нахабу все ж провчить. Каже, ти у бігу дужий. Знаєш, вранці після сну я до нього не байдужий і тебе пережену. Довго заєць так сміявся, що й сил уже не мав. За живіт не раз хапався, навіть гикавку піймав. Ледь віддихавшись від сміху, мовив він, ото не знав, що таку дістану втіху. Краще б ти й не починав. Що ж, послухай, криволапий, ось що я тобі скажу. На одній проскачу лапі і тебе пережену. А їжак, зажди хвилинку. Я додому лиш зайду, попередити дружину, потім тут тебе знайду.